Тримайте, зараз вам заклею. Все добре?
Пані Ганна – мати двох дітей. Вона довго вагалася, але сьогодні прийшла зробити щеплення до амбулаторії села Забороль.
Сьогодні ми провели 43 щеплення від 9 до 11 години. Вчора ми теж більше 50 щеплень провезли. Як тільки ввели карантинні обмеження, наш регіон потрапив до червоної зони, охочих вакцинуватися стало більше.
Кількість бажаючих зробити щеплення через стрімке поширення хвороби тут зросла, констатує завідувачка амбулаторії Вікторія Пашковська. Більшість людей наперед визначаються з вибором вакцини.
Але є такі, переважно це особи старшого віку, які питають думки лікаря, яка вакцина йому корисніша, яка безпечніша і що лікар порадить. Населення працюючого віку і ті люди, які частіше виїжджають за межі України, вони все-таки хочуть отримувати Pfizer. Є відсоток, що приходять на AstraZeneca. Населення пенсійного віку більше довіряє Коронаваку, бажають щеплюватись коронаваком. І термін щеплень між коронаваком зменшений до 2 тижнів, тому вони швидше отримують стійкий імунітет.
В сільську амбулаторію також приходять здавати тести. У руках пані Вікторії позитивний результат одного з пацієнтів. А це Микола Горецький. Він прийшов за лікарняним.
Захворів коронавірус. Я і жінка дуже тяжко перенесли, але наші лікарі спасли нас. Не вакцинували, зараз жалію, треба вакцинуватися.
Ми поцікавилися, як жителі села ставляться до вакцинації.
Ваші подруги, ваші знайомі всі однозначно до вакцини ставляться, чи є такі, що не треба робити?
Ідуть. Не чула я такого. Всі йдуть, всі йдуть, всі йдуть.
Не чули. Всі йдуть. А раніше чому не йшли?
А, ну, бачите, стали крепко, чутно більш слабнуть люди. Де цього, де стали, так було, так вже не чутно було, щоб так багато боліли. Це ж таке страховисько щось робиться.
Забороль – один із 15 населених пунктів Олександрійської територіальної громади. Населення громади становить майже 10 тисяч осіб, з них більше половини щеплені, повідомила заступниця сільського голови Оксана Горецька.
Станом на ранок сьогоднішнього дня ми маємо цифру 5193 жителі вакциновані. Починаючи із весни, коли так уже люди більш активно пішли на вакцинацію, ми сьогодні досить таки маємо хороший показник. Люди чують, причому різної вікової категорії, і молодь, і старшого покоління люди. Сьогодні ж, бачите, люди такі комунікабельні вже, вони слідкують за пресою, багато читають, багато знають своїх прав, тому дуже часто звучить відповідь: мене не повинні змусити це робити, я маю право це не робити.
Олексій Бухало, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.